Вранці двадцять дев'ятого грудня росіяни завдали одного з найбільш масованих ударів за останні місяці. Ворог застосував майже усі типи повітряного озброєння. Було випущено сто двадцять дві ракети та двадцять шість дронів. Чимало загиблих та ще більше поранених. Зруйновані будинки, торгові центри і навіть пологовий будинок. Ось такий от він, друзі, ранок напередодні Нового року. Вкотре кажу вам, друзі, привіт, але без особливих емоцій, без особливої експресії і без суперпотужного настрою, як це зазвичай у нас буває. Є чимало реакцій наших спортсменів та футбольних клубів, тож давайте на це все поглянемо. А перед цим вам нагадаю, що в закріпленому коментарі під цим відео є посилання на наших друзів компанію Favbet. Якщо це вам допоможе відволіктись, то, будь ласка, переходьте, там же на вас чекають всі ті бонуси, про які я завжди говорю. Тож будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet. Київ, Дніпро, Харків, Одеса, Запоріжжя, Львів та інші наші міста. Уранці російські окупанти і терористи атакували Україну близько ста десяти ракетами. Є влучання в пологовий будинок, навчальні заклади, торгівельний центр, багатоповерхівки та приватні будинки. За попередніми даними ем ве ес України, станом на десяту тридцять відомо про дванадцять загиблих і понад сімдесят п'ять поранених унаслідок ракетної атаки ворога. Увесь світ повинен бачити, як Росія продовжує нищити мирне населення України. Це була реакція донецького Шахтаря. Ось вам, друзі, реакції Динамо, Дніпра, Ворскли, інших наших клубів. І єдине, що я тут хочу додати, це те, що я побачив інформацію, що е, на цей масований обстріл, який, до речі, зараз може продовжитись, бо, скоріше все, зараз почнеться повітряна тривога у Львові, в інших областях вона вже почалась, було витрачено понад мільярд доларів. Ну, звісно, це ж так круто нищити міста, життя людей, а не вкладати ці гроші, наприклад, в розвиток своїх задрипаних, нікому не потрібних міст, в розвиток потрібних речей. Хоча, про що я кажу, звідти ніколи ай к'ю якимось розвитком і не пахло. Ось таке от повідомлення написав, наприклад, Бондар у своєму інстаграмі, букви у цьому слові, кольорів російського прапора, русня гніє, написав Зозуля у Telegram-каналі. Це якщо говорити про коментарі наших спортсменів, футболістів і діячів. І тут хочеться додати, що я поки що не бачив коментаря Андрія Миколайовича Шевченка, єдиного кандидата на посаду президента Української асоціації футболу на даний момент. Це не пред'ява в жодному випадку, але все-таки Миколайович – це флагман нашого футболу, який має величезний вплив у світовому спорті. І на момент публікації цього відео, важливо це зазначити, жодного посту в тому ж Інстаграмі не було. Розплющте свої очі, написав Руслан Малиновський італійською мовою у Твіттері, коментуючи події. До речі, про розплющення очей. Згідно з сюжетом російського пропагандистського каналу «Росія один», українська футболістка Дар'я Кравець намагалась в'їхати до ер еф, щоб грати в футбол. На відео не вказано, коли саме це відбулось. Показано, що у Кравець виявили повідомлення у Telegram, які раніше були видалені, про те, що зароблені у Росії гроші вона збирається відправляти на потреби зе ес у. Також вона нібито постійно називала орками російських військових. Dear friends from Europe, please open your eyes, because This situation can visit you in can visit you. Словом, друзі, розповсюджуйте цю інформацію, розповсюджуйте публікації, які публікували офіційні перевірені джерела. Робіть правильні теги. Публікуйте все те, що сьогодні відбувається, аби світ не міг просто морального права заплющити очі на ситуацію, яка нині відбувається у нас. І, звісно, конвертуйте все це у донати. На сьогодні це все, друзі. Зустрінемось і бережіть себе. Па-па.